Доброго дня, ми з України. Вітаю вас на моєму каналі. Густав Клімт і я сьогодні хочемо з вами поговорити про різдвяні базари, про таку класну традицію, яка називається Віхтельн, Шротвіхтельн також є, і про те, як робити різдвяний вінок. Ті, хто вже знаходяться півтора року в Німеччині, ви вже святкували Різдво минулого року і знаєте трошки традиції. Ми також працюємо з вами з картинками, коли ми спілкуємося в групі «Фенікс», під відео є посилання на Фейсбук. Там ми з вами говорили про те, як зробити різні види різдвяних вінків. Дівчата кидали також фото, тому, може, для вас буде інспірація. В цьому відео хочу розповісти про проведення різдвяних базарів, про адвенти. Тому залишайтеся, і якщо ви підпишетесь, то ви завжди будете в курсі нових цікавих подій в Німеччині. По-перше, зараз для тих, хто почне під відео писати, знов-таки, як ви можете розповідати про Різдво, оскільки в нас в країні війна. Можу і буду, оскільки я дивлюся на ситуацію з точки зору позитиву. І зараз саме в цей різдвяний час люди дають дуже багато пожертв. Ви бачите, що активуються всі, і зелені, і червоні, і тварини, і дітям в Африці, і всім, де кого завгодно. Всі збирають гроші. Тому люди стануть щедрі. Хтось, може, хоче замолити свої гріхи. Є така справа робити донат. Але дівочки наші всі готуються, хто є в благодійних організаціях, відкривають свої палатки. І там є хендмейд вироби, да, наприклад, як в мене такі сережки мені подарували. Ви купляєте і ви отримуєте можливість зробити свій донат. Тому замість того, щоб писати зараз під відео, як ви можете, чи яка ви погана, чи вас там немає, не знаю, серця, печінки, душі, краще використовуйте свою енергію для того, щоб збирати хлопцям гроші. Це допоможе їм більше, ніж те, що ви будете писати і лити отруту під відео різних блогерів. Тому це, наприклад, моя думка. Про адвенти. Дівчатки, є, мальчики, 4 адвента. Да? Цього року перший адвент – це 3 грудня, другий адвент 10-го, потім 3 17-го і 24 числа в нас вже четвертий адвент і Heiligabend. Всіх є календарі, всі побачать. Що робимо на перший адвент? На перший адвент у вас вже стоїть різдвяний кранц. Якщо ви календар відкриваєте 1 грудня, він іде з 1 по 24, ті вікончики, то вінок у вас має стояти вже тільки 3 числа. Чесно скажучи, я вже говорила про це в своєму відео, це час такий, один каже, що це besinnliche Zeit, таке розслаблене, коли ви хочете вдома сидіти, якісь там пляцки пекти, дивитися, як іде сніг, сніга вже 10 років немає.
Деякі люди знаходяться в стресі, їм треба купити подарунки, в них на роботі якісь там свої процеси, оці Weihnachtsessen. Я собі кожного року в кінці грудня кажу: Лена, йошкін кот, давай вже починай з січня купляти подарунки, щось планувати, щоб не було того стресу. Сподіваюся, цього року я це вже зробила, оскільки я купила вже свічки. Я запитала своїх дітей, якого кольору вони хотіли б мати свічки. Діти сказали оранжеві, помаранчеві. Да? Подивилася я, що цей колір означає. Це життя, це креативна така енергія. Кажу, добре. Не жалійте грошей на свічки. Чому? Оскільки ви їх з 3 числа, да, з першого адвенту, до 24 палите. Першу свічку ми запалюємо в перший адвент, другу в другий, третю в третю, четвертий на святий вечір. Тому я, наприклад, як роблю? Не тільки 4 рази ту свічку запалюю. От першу свічку запалила я в неділю 3 числа, потім ми сидимо ввечері, і в мене завжди свічки горять, так? Але от зараз тим різдвяним вінком, да, я собі і 4 числа можу запалити, ті 3 не запалені, одну, і вона буде ставати меншою. Другу свічку я буду запалювати на другий адвент, також ми сідаємо ввечері, їмо, розмовляємо, і вже хтось там з дівчат запалює другу свічку. Тому вже дві горять. Через це показую вам лайфхак, хто ще не бачив, да, це саме краще, на мій такий смак, найкращий варіант. Дивіться, по-перше, я запалила першу свічку і вона горить. Другий адвент, третій, четвертий. Вона сама маленька, оскільки їй горіти не дуже довго. Якщо ви її запалите на святий вечір, то, в принципі, ця у вас вже догорить, потім інша і друга. Напишіть, будь ласка, під відео, чи ви вже такі свічки купляєте, чи ви купляєте, наприклад, всі однакові. Ну, я вважаю, що це саме круто. Після Різдва ми минулого року всі збирали свічки, які там не догоріли на бляшанки, так, щоб хлопцям робити окопні свічки. Тому навіть це піде на користь. Не купляйте дешеві свічки, які ви можете придбати там за 1 євро, за 2. По-перше, воно швидко спалюється. І, по-друге, буває чадять. Оці всі такі магазини за 1 євро, не буду називати, щоб не потримати по шапці, а дешеві магазини за 1 євро не придбайте, будь ласка. Ви можете купити в баумарктах, наприклад, красиві з якісь там з блиском, так, блистючки ці свічки, круглі, квадраті, чорні, зелені, які завгодно. Ви можете придбати, ну, вибір є просто неймовірний. В Мюллері такого вибору немає, як на мене, вони всі стандартні. Вони називають їх Штумпфкерц, ви можете в Альди придбати, чи там в Лідлі, да, вони стандартні, вони дешеві. Ну, все залежить від того, скільки ви вкладаєте енергії. Наприклад, для нас це круто, оскільки ми робимо цей різдвяний вінок разом. Так? Ми плануємо, діти сказали, хочуть такий колір. Ми думаємо. Варіантів багато. Ви можете поставити на одну тарілку 4 свічки, можливо, якісь там іграшки. Ви можете піти і купити отакий круглий з соломи каркас, потім купити як його, дріт, да? І обмотати гілочками з ялинки. Їх будуть продавати в Альді, в Лідлі, суміш таку велику. Там, де також продають ялинки, будуть лишатися обрізані, наприклад, гілочки, ви можете там придбати. Вони коштують до 5 євро і є різними. Це ви зараз вже будете в магазинах через пару тижнів бачити. Варіантів є багато. Хтось каже, я не хочу, щоб тобі гілочки опадали, да? Тому в мене їх взагалі не буде. Але, будь ласка, наприклад, в мене є такий підсвічник, він великий, і в нього є там 4 штурпачка. Ми інколи ставимо і просто гілочки навколо. Ну, оскільки в мене, як то кажуть, хто рано встає, в того кіт, оскільки в мене їх зараз вже 4, то думаю, треба буде цвяхами це все прибивати, щоб вони його не забрали. Тому, от, будь ласка, продумайте для себе. Взагалі, я, якщо так подивитися в минуле, часто кажу дівчатам, боже, ще мені того вінка треба зробити, я не встигаю. Візьміть за це з креативом. Це магічний атрибут Різдва. Це магічна частинка, так само, як і прикрашання ялинки. Хто часто каже, да, бігом треба прикрасити, в мене лишилося там ще 1,5 години. Це сакральні процеси, які є базовими енергіями на майбутнє. Тому візьміть собі час, сплануйте, поговоріть з дітьми, що б вони хотіли. Взагалі, ті атрибути, якими ви прикрашаєте також вінок, вони є з певним значенням. Прогугліть, подивіться, напишіть під відео, до речі, наприклад, які атрибути. Хтось там робить цимт, да, німці такі продають різні, хтось робить засушені шматочки як їх, господі, апельсинчиків. Да? Тобто є певні атрибути. Напишіть, будь ласка, що для вас є атрибутом Різдва і що ви для себе якийсь символ, символічний, да, вкладаєте в цей вінок. Що є цікавим ще, це різдвяні базари. Зараз ми вже також говорили, в нас вже в Швеції стоїть ялинка. Дівчата в Феніксі покидали із Дрездена, із Франкфурту, із Бремена, з інших великих міст, що вже стоять ялинки, але, наприклад, наших вогників нема. Вже будують різдвяні базари. У вас є крута можливість справді поїхати в любе місто зараз за квиток 49 євро чи з допомогою цього квитка. Є великий шанс подивитися різдвяні базари. Будь ласка, Франція тут недалеко.
І для того, щоб, наприклад, переночувати десь, дивіться готелі вже зараз, оскільки я дивилася в Нюрнбергу на третій адвент. У нас така традиція, ми кожен рік, хто в баню ходить, да, ми їздимо в Нюрнберг на Різдвяний базар, оскільки в мене там народилася моя старша донька, і для неї це, знаєте, як back to the roots, nochmal, поїхати подивитися, де вона народилася. Вже готелю я не знайшла по якійсь нормальній ціні, тому наступний рік треба буде це все робити раніше. Ви можете знайти готелі, це Jugendherberge, ми про це якось говорили, там може бути дешевше, або Bed and Breakfast, щоб от поїхати і подивитися. На різдвяних базарах справді є зараз палатки наших українських дівчат, які пару місяців до того роблять хендмейд, і гроші йдуть на донати нашим хлопцям. Тому, будь ласка, використовуйте. Або ви зараз працюєте. Мене часто дівчата звертаються, кажуть: слухай, Лена, ми наробили чи мотанок, чи ми робили якісь прикраси, да? Де з кимось можна спілкуватися, щоб віддати наші речі для того, щоб їх продали і пішло це все на користь. Я, наприклад, завжди купляю свої камінчики на різдвяних базарах, оскільки там є палатки з камінням. І якщо я десь їду, то для мене хтось кружечку приносить. До речі, що ви привозите собі з різдвяного базара, коли ви були ж, їздили все життя, думаю, да, і бачили, хто мав можливість поїхати по Європі, то це ж не перший раз, що ви бачите різдвяний базар. От для мене, наприклад, цей камінчик, такий от символ собі, що я знаю, я там була. Це в мене приїхав з минулого року з Нюрнберга, як завжди, не знаю, він мені щось нагадує якось помело. І я вже знаю, що я не просто так, наприклад, в мене така є крута згадка. Різдвяні базари зазвичай закінчуються 24 грудня, але ніхто не відміняв фінансові плюшки, тому в деяких, я знаю, в Шпайрі, наприклад, до 7 числа, оскільки 7 це Heilige Drei Könige в Німеччині, це в них вже так закінчується, скажімо, ну, закінчуються різдвяні свята. Хочу звернутися просто, можливо, до вашого серця, до вашої душі. Так, ялинка має бути атрибутом Різдва, Нового року, але скільки їх вбивають, ви можете сказати, що так, ялинку спеціально, значить, виростили для того, щоб ми її придбали, але дерево росте 4-5 років, потім ви його живе, чи вам його зрізали, чи ви маєте можливість піти зрізати, і простояло 2 тижні, ви його викинули, його спалили. Тому ми, наприклад, вдома купили штучну ялинку, і ця штучна ялинка в нас в підвалі, ми її забираємо. Дуже жалко, що на той час, коли ми святкуємо, вбивають дуже багато дерев. Тому от просто мій заклик: Візьміть собі штучну ялинку, візьміть ялинку, яка принесе вам все рівно радість, але інші дерева будуть жити. І так роблять дуже багато німців. Вони ставлять спеціально штучні ялинки для того, щоб зберегти живі. В нас і так лишилося від природи, я не знаю, океани в нас всі забруднені, повітря забруднено і дерева вирубають. Тому якщо ви хочете ще зробити щось добре, то врятуйте одне дерево і поставте собі штучно дерево, яке все рівно буде для вас атрибутом Різдва. Взагалі, як ви ставитесь до цього? Ви використовуєте живі дерева, вбиваєте їх там, щоб 2 тижні була радість, або ви все-таки трошки дивитесь на те, щоб зробити щось добре для навколишнього середовища. Буду дуже вдячна вашим коментарям. Хочеться трошки позитиву, хочеться гарного настрою. Тому наступне відео, яке я буду робити, буде відео про те, як правильно придбати, чи, можливо, варіанти є різдвяних календарів для того також, щоб зберегти гроші, нерви і не впати в цукрову кому, якщо ви купите різдвяний календар, в якого 24 різних, не знаю, там, шоколадки або цукерочки. От така справа. Ще раз, дуже класна річ, можу порадити. Я заплатила 20 євро. 20 на 5, то, в принципі, на 4, да, вже сказала, 20 на 4 – це 5 євро за свічку, ціна нормальна, адекватна. Гарних вам свят і, як завжди, побачимося!